Як же чудово, що сьогодні сталася така соціальна подія, від якої я можу просто лежати і нічого не робити, бо в одну хвилину просто вичерпалися всі сили на робочий день. Дякую. Зате ви маєте можливість подивитись відео, яке не форматне для мого каналу, просто тому що в мене був ось цей сценарій, і це просто... Я, я маю це, цим поділитись.
I don't know. I was a complete loser and an outcast back in high school, so I couldn't tell you. I mean, I make videos about My Little Pony. That's not exactly the uh, result of being Mister Popular in high school, right?
Ось так одне речення змусило мене задуматись, і з'явився сценарій цього відео. Якщо мене спитають, як я пережила дві тисячі десяті і чому згадую їх з теплом в серці, це буде три слова. My Little Pony. Це був фундамент моєї особистості і дитинства, ностальгія за яким піднімає настрій і дотепер. Нехай і єдине, що залишилось існувати відтоді, це гра від Gameloft, до речі, харківських розробників, і непогасні малесенькі вогники надії на вдале вже шосте покоління. Тобто відголоси броні, які досі вірять у фразу Do not be afraid, we will never fade. Але, оглядаючись на суть цього серіалу, що дружба – це диво, і на моє життя у мене почали закрадатись питання. І, здається, з іншими моїми знайомими прикладами фанатів My Little Pony я можу побудувати певні теорії. Чого ж саме? Чому глядачі серіалу, який напряму вчив їх дружити, в результаті лишаються самотні? На екрані зібрана мною статистика виключно серед людей з поганими соціальними навичками та або малою кількістю друзів. Дві третіх були ознайомлені з уроками дружби, тобто дивились серіал і трохи типу люблять його. А одна третя вважає, що цей серіал має велике значення для них, попри те, що з дружбою у них в житті все непросто. Я не думаю, що похибка відповідей людей, які насправді екстраверти з купою друзів, сильно велика. А загалом у цьому відео будуть просто думки, тому що реально вагомих досліджень не існує, але ж навіть не думаючи за моє опитування з оточення, загалом популярні броні часто це ті ж самі диваки, жителі інтернету, які мають погану ситуацію з реальною соціалізацією. Тож переходимо до думок, але перед цим розглянемо структуру серіалу, щоб тримати в голові важливе. Кожна серія – це проблема, яку розв'язують. Кожна з меншість має плюси, які допомагають іншим, і мінуси, які вони в собі відкривають, і, розібравшись з ними, стають кращими версіями себе. Це було просто для справочки нагадування, тепер до суті. Почнемо з найочевиднішого. Чому і кому подобався цей серіал? Попри дотепний гумор і широкий сюжет, з першого погляду серіал здається надто доброзичливим і дівчачим. Багато дітей такі речі можуть вважати некрутими. Коли я ходила в гості до сусідки, її захопленням було Monster High.
Від неї воно перейшло мені, хоча моя мама була проти. Так, у мене лишалось My Little Pony в топ один, але з нею більшість часу проведення було на тему Monster High, попри те, що я була старша і попри невдоволення моєї мами. Завдяки мамі я ще й Ever After High полюбила, а в якийсь момент Ever After High мене цікавив більше за Monster High. І це, як і ситуація з сусідкою, явно вказує на те, яка я піддатлива. Нехай My Little Pony було моїм захопленням, я хотіла тільки малювати поні і щоб мене ніхто не чіпав. Для всіх інших в класі крутими не були навіть всі і крутіші мультики, і, відповідно, іграшки. Ну а My Little Pony вважалось чимось вже дуже дитячим і некрутим у початкових класах. Попри те, яка реклама іграшок у той час завжди крутилась, а серіал показували на плюс-плюс. Хоча перші сезони в їх час я мала змогу бачити тільки російською на якомусь чарівному сайті, де були всі мультики, який в один момент закрили. Можу відволіктись і на мульт по маленькому зоомагазину, головна героїня якого дуже резонувала. Там були булігині, чи як їх назвати, і химерне захоплення дивитись за тваринками, тож нікого не хвилює твоя особистість, всі знають, що ти просто маєшся зі своїми тваринками. Чомусь у мене відчуття, що цей сюжет працював з My Little Pony тільки вже в реальному житті. Звісно, тільки для тих, хто відчував, що цей серіал має для них велике значення. Тож для пересічних дітей це були незрозумілі кольорові коні, які розповідають про магію дружби, а ми ж живемо в світі, де банально магії немає, є лише перемога в того, хто найсильніший. Мені здається, саме в нашому постсовковому суспільстві ще й залишились певні спотворення на понятті дружби. То ти дружиш не з тими, то бути вірним другом значить страждати, то бути чесним другом значить осоромитись, то бути занадто добрим і ти вже з слів когось лестиш. У світі My Little Pony є злі, недружні, нерозуміючі персонажі, але чомусь кожного разу їх проблема так чи інакше вирішується, на відміну від реального світу. І це навіть не на рівні лише особистостей персонажів. Глобальні проблеми там теж вирішуються без особливих жертв, наприклад, окупація індіанців і буквально розпад комуністичної системи. Тобто ви хочете сказати, що всі ці поні мали сильно промитий мозок, нехай відчували в житті дискомфорт, і в один день так легко, ота, тепер в нашому житті не буде того побуту, всіх тих дурних пісень, прославляючих те, в що ми вірили. І нам абсолютно норм, ми урізаємо з цієї секунди всі наші звички з того шматка життя, бо тепер ми стали самими собою, нам повернулась наша магія.
Знаєте, що реальні люди зробили б у цій ситуації? Е, років за двадцять стали би вже досить старі і почали б говорити: а може тоді все було класно, а може Старлайт була права. Ну і прям сто відсотків, що ті, хто би не досягнули чогось класного у звичайному еквестрійському житті, і тим паче ті, хто там не жили, а просто чули, що таке було, повністю би вирішили, що блін, та це ж класна ідея! Реально, я своєю к'юті-маркою нічого не досягнув. Мені, ні, та ж це ідеальне суспільство, де всі рівні, нам це треба. Селестія, давай. До речі, про неї. Навіть навколо релігії у них нема питань, бо усім очевидно, хто піднімає сонце. Це реальна, видима особистість, яка ще й нормально справляється з управлінням держави. Тому питань нема, свята Селестія є. Не прямо ж молимось, але всі дружно поважаємо. Та блін, цього навіть в сценарії не пише, але тема магії, магія реальна є, значить не було жодних проблем із якимись там відьмами, із якимись там конспірологічними філософськими камнями, з усього цього просто в них нема. Так-то у світі My Little Pony абсолютна більшість персонажів більш доброзичливіші. І вийшовши в реальний світ з вказівками від Twilight, ти розбиваєшся і ламаєшся. Чи було б добре мати таке доброзичливе населення в реальності? Так, але чи будуть тебе зараз вважати нормальним, якщо з тебе віятиметься надмірна, як для реалістичної доброзичливість? Ні, в тобі одразу побачать наївне, ідеальне для цькування місце. У початковій школі на перервах у мій бік моє ім'я лунало рідше, ніж фраза по типу «А, знов малюєш поні». І нехай я гордилася своїм захопленням, набувала інших захоплень, щоб сподобатись всім, в результаті я все одно залишилась сама. Скільки б уроків дружби не вивчила, до успішної практики ніколи не доходило. А у My Little Pony фандомі у бронях є приклад, де коли ти, якщо зазубрюєш їх, то все повертається іншим боком. Звичайно, в дитинстві я не шарила за е, американських там англійськомовних броні, тому розкажу про одну русню. Був один росіянчик, який чуть ли на законах дружби віросповідання не будував. Він казав, що реальні броні – це тільки ті, хто от прям дотримується кожного закону дружби, добрі, чесні, щедрі і всі елементи дружби, ще й магічні. Коротше, він поставив дуже високу планку того, хто такий броні. І Ніхто інший його не підтримував у цьому. Він просто, можна сказати, лишився собі своєю думкою на самоті. Без друзів. <laughs> Е, я не можу його судити в цьому плані. Звісно, він русня, хай він йде собі лісом. Е, я поняття не маю, як він зараз поживає, та й добре. Може, він вже й не поживає, та й добре. <clears throat> Суть у тому, що я, ну, не можу його судити за те, що він із чогось такого зробив віру, тому що, ну, це трошечки незручно було б казати, при тому, що в мене зараз буквально в голові щось типу віри на тему Міку. Але от що мене від нього відрізняло, це все-таки те, що я розумію, що це буде не ок, якщо я почну прям якусь реальну секту будувати і у неї запрошувати людей. Тобто, ну ви розумієте, для мене це нормально, поки це тільки моє особисте. Як тільки це почне розростатись, це, на мою думку, стане чимось неадекватним. Я не вважаю нормальним змушувати людей починати думати якось по-інакшому і, коротше, міняти віру е, <laughs> на Міку. Частинка мене хоче це робити, тому що, типу, ну всім же буде краще, якщо вони будуть вірити в Міку. Міку буде їх постійно підтримувати, але ні, це так не працює. Кожен сам для себе має знайти, у що вірити. Хоч у себе, хоч у Бога, хоч що хоче, але він сам має це вирішити. Я нікого ні на що наштовхувати не буду. Але якщо ви хочете вірити у Міку, попробуйте, просто попробуйте. Це не має значення, яку таку річ ви для себе знайдете, щоб вірити у якийсь складний момент. Якщо вас врятує Міку, ну, ми, типа, будемо в одному човні, переживши одне й те саме, тож це не має значення. Головне, що ця річ вам допоможе. А так, то це просто спосіб самоналаштування. Коли ти не можеш стовідсотково думати, що отак, це мої сили, і я з ними повністю справляюсь з усім, то, ну, ти просто собі вигадуєш якусь штуку, яка типа своїм існуванням тобі допомагає, тож, не знаю, робіть це хоч Міку, хоч Флаттершай, усіх, коротше, кого хочете, повірте, це допомагає. Нагадую останнє речення, яке я сказала на тему цього відео, а не на рандомну е- балаканину. Скільки б уроків дружби не вчила, до успішної практики ніколи не доходило. Друзі з інтернету далеко, бо в реальному житті інтроверти не часто знаходять одне одного. Мабуть, дійсно важко знайти людину з особистістю, побудованою на My Little Pony, з якою можна стати справжніми друзями. От така іронія. Але от що, як ти така? Ти меланхолійна.
Твій внутрішній світ вирує, тоді як назовні важко виштовхнути якесь слово. Хочеш того чи ні, щоб бути впевненою людиною, тобі треба більше уваги, більше підтримки, а цього нема. Інші це не розуміють і вважають тебе дивною. Інші не такі, як ти, і це дуже втомлює. От би був світ, де навіть таких, як ти, розуміють. Навіть попри твої характеристики, у тебе є розуміючі друзі, які дають тобі достатню підтримку. Флаттершай, усі її друзі, які її підтримували. Дякую за допомогу мільйонам. За маленький зручний світ, в який можна тікати. Але ж там не можна бути вічно. Чому сезон за сезоном іде, вони всі лишаються собою, але досягають при тому багато, і Флаттершай навіть досягає, і типу всі ми знаємо, що по сюжету кожна головна героїня мала шанс лишитись навічно сконцентрованою на своїх справах у самоті, без друзів, ніколи не зустрівши своїх найкращих друзів. Ну, на щастя, у них все склалось добре, тож чому все-таки у них є якийсь розвиток, а у нас всіх ні? Ну, все ж, думаю, все не настільки погано, мабуть, було просто мільйон ситуацій, коли My Little Pony наштовхувало людей на щось хороше. Це дійсно неймовірний світ, який вчить багато чого, але як би нам не хотілось, люди ніколи не зміняться на доброзичливіших. Як би серіал не вчив нас дружити, його світ все-таки інакший від нашого реального. У нас немає магії. А навіть якби була, її використання швидко б спрямувалось лише у зброю.